Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал МГК Україна. Я отримав доволі таки приємні новини з Чемеровецького районного суду, де розглядалася справа Валерія Тесленка. Ну, ви знаєте, в даному випадку суд відмовив нам у задоволенні клопотання щодо трансляції на YouTube канал, але в той же час було задоволено інше клопотання щодо витребування всіх матеріалів з витягу з ЄРДР стосовно справи Валерія Тесленка. Ви знаєте, що ми там давно вже доказали і доказуємо те, що прокуратура как би не права, справа вся сфальшована. Є великі порушення процесуального характеру. Коли я порахував, скільки ж, як кажуть, порушень саме по строкам, то там строки, що 39 днів, це, на мою думку, там для підтвердження нам необхідний витяг з ЄРДР для того, щоб ми все ж таки переконалися і подивилися, прийняли правильне рішення. Суд задовольнив моє клопотання. Я зараз чекаю на отримання ухвали. Як тільки ухвалу я отримую, я знову, як і по справі Шабатової, поїду до Генеральної прокуратури і надію, що я там отримую ці документи для того, щоб ми могли доказати те, що прокуратура займається фальшуванням справи, не завершила досудове розслідування, нормально как би не провела розслідування, сфальшувавши справу, кинула її до суду. Але я думаю, що справедливість є, і ми обов'язково переможемо, тим більше зараз, в період війни, коли і так права громадян дуже сильно порушені. Ну, я вважаю, взагалі соромно слухати такі справи, де ми, до речі, заявили про те, щоб ми готові на укладання мирової угоди, але прокурор проти. Тобто ми бачимо, що він вже шостий рік слухає цю справу, не маючи на те, як кажуть, жодних доказів того, що мій підзахисний щось зробив. Ви знаєте, сьогодні гинуть на фронті тисячі людей. І це сьогодні якесь там, я кажу, те, що людина захистила свою честь, воно типу важливіше, ніж как би та ситуація, яка є сьогодні на фронті. Тим більше мого підзахисного вже викликають військкомат, і, можливо, він буде призваний до служби в Збройних силах України. Ну, надіємось на те, що обов'язково ми переможемо і поставимо крапку у цій справі. До зустрічі, друзі, на каналі МГК Україна і до нових перемог. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.